Добрий день! Ви на каналі Центру правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Ростислав Володимирович. І в цьому відео ми поговоримо про плату за комунальні послуги. У зв'язку з воєнним станом в Україні для побутових споживачів пом'якшили умови щодо сплати комунальних послуг. Проте війна триває вже понад рік, багато українців залишилось без роботи та сплачувати рахунки більшість просто не в змозі. Значна кількість власників зруйнованих будинків продовжують отримувати платіжки, тож кожен задається питанням, як, а головне, за що я маю платити, як знайти вихід з цієї ситуації. Борги за комунальні послуги продовжують зростати, а покривати їх немає можливості. Чи може загрожувати споживачу несплата відключенням комунальних послуг до повного погашення боргу? Чи нестиме відповідальність господар, не сплачуючи рахунки за комуналку? Тож давайте сьогодні обговоримо, як регулюється зараз система, що змінилося на законодавчому рівні, та знайдемо відповіді на питання, які хвилюють більшість українців. Постановою уряду номер двісті шість від п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року до припинення та чи скасування воєнного стану в Україні забороняється припиняти або зупиняти надання житлово-комунальних послуг населенню у разі їхньої несплати або сплати в неповному обсязі. Також заборонено нараховувати та стягувати неустойку, штрафи і пеню. Проте мораторій на нарахування штрафних санкцій не означає, що за комунальні послуги, які надані в період воєнного стану, можна не платити, а лише дає людині можливість не сплачувати за комунальні послуги протягом дії воєнного стану без негативних наслідків. Що робити із комунальними платежами людям, житло яких сильно пошкоджене або зруйноване? вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року у Верховній Раді України було зареєстровано проєкт закону щодо звільнення від сплати за житлово-комунальні послуги споживачів, житло яких було зруйноване внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Але цей законопроект поки ще не винесено на голосування та не прийнято Верховною Радою України. При цьому необхідно вказати, що вимога щодо сплати комунальних платежів власниками майна, яке стало непридатним для споживання в зв'язку з бойовими діями, не відповідає принципам справедливості. Такі особи втратили фактично все, що мали, бо у зруйнованих будинках залишалися речі та їхнє майно, яке здебільшого також втрачене. Крім того, можна казати, що така вимога не відповідає приписам Закону України про житлово-комунальні послуги, оскільки, якщо житло зруйноване, вочевидь немає сенсу надавати послуги, які спрямовано на забезпечення умов проживання в ньому. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас цікавить тема стягнення компенсації за пошкоджене або зруйноване житло внаслідок збройного конфлікту, то ми вже знімали більш детальне відео на цю тему, де розглядали, що необхідно зробити, яке, якщо ваше майно було зруйноване внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру. Залишу посилання під цим відео.
Давайте розглянемо життєву ситуацію із практики, де клієнт звернувся до нашої компанії з питанням припинення нарахування йому комунальних послуг за житло, яке фактично було зруйновано. Внаслідок ведення бойових дій, проте платіжки продовжували йому приходити і борг продовжував рости. На консультації юристом було запропоновано наступний порядок вирішення цього питання. Шляхом подачі заяв до комунальних підприємств, постачальників та звернень у правоохоронні органи нам вдалося перерахувати та списати заборгованість, яка утворилась з моменту руйнування житла, та в подальшому зупинити нарахування комунальних послуг. Що робити із комунальними платежами, якщо ви не живете в будинку? Якщо споживач виїхав із будинку, але комунальні служби продовжують надавати комунальні послуги належним чином і в повному обсязі, за загальними правилами такі послуги мають бути сплачені. Оскільки для звільнення від оплати за житлово-комунальні послуги особа повинна не лише не мати відповідного договору та фактично ними не користуватися, а й відмовитися від їхнього отримання в установленому порядку. Та все ж таки, особа, яка виїхала, може не сплачувати вартості комунальних послуг, крім постачання теплової енергії, у разі їхнього невикористання, за відсутності приладів обліку, за період тимчасової відсутності в житловому приміщенні, іншому об'єкті нерухомого майна будь-яких осіб понад тридцять календарних днів за умови документального підтвердження такої відсутності. Тому заздалегідь або відразу після повернення додому необхідно потурбуватися про докази відсутності у житловому приміщенні будь-яких осіб протягом більше як тридцять календарних днів. Такими доказами можуть бути відмітки в паспорті для тих, хто виїхав за кордон, довідка внутрішньо переміщеної особи, покази свідків і сусідів. Ці документи знадобляться у разі виникнення спорів із постачальниками комунальних послуг. Що робити, якщо комунікації будинку зруйновані, але рахунки продовжують надходити? Якщо комунікації будинку зруйновано, це означає, що комунальна послуга не може бути надана або надається неякісно. В такому разі споживач має право вимагати зменшення розміру плати за житлово-комунальні послуги або звільнення від їх сплати. На завершення аналізу питань, що стосуються сплати за комунальні послуги в умовах воєнного стану, вважаю за необхідне зазначити, що зараз місцева влада все ж таки закликає споживачів, які фінансово спроможні оплачувати комунальні послуги, що надаються, робити це. Саме вчасна оплата комунальних платежів може забезпечити безперешкодну роботу комунальних служб, проведення ремонтів і ліквідації наслідків обстрілів. Минулого разу ми розглядали питання відповідальності за воєнні злочини. Якщо ви е, не бачили ще це відео, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтесь, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомлюйтесь із практикою нашої компанії в посиланні на це відео.
З вами був юрист Центру правової допомоги Ростислав Володимирович. До зустрічі в новому відео.